Добрий день, ми з України. Мене звати Інна. Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року і я знаходжуся біля своєї волотистої гортензії Framboise Rensam, раніше відомою за назвою Самарська Лідія. Але зараз хочеться взагалі відгородитися від цієї недокраїни, тому що вона наробила багато горя в нашій державі. І кожного дня чоловіки мусять покидати свої домівки і йти боронити свою державу. Наразі прийшов і наш час з донечкою чекати, а мому чоловіку захищати свою батьківщину. Андрюшик, любимо і чекаємо тебе.
Це волотиста гортензія Panzola із серії Пан німецького селекціонера. Подивіться, яка вона красуня, має стерильні і фертильні квіточки, стерильні дуже великі, і вони порхають прям як метелики. Дуже ніжна і чарівна гортензія. Заявлена висота до вісімдесяти сантиметрів, може в найкращих умовах досягати метра. Зараз вона такого красивого салатового відтінку, потім вона білішає, а потім буде така, буде червоніти. Заявлено, що вона одна з найяскравіших гортензій саме із серії Пан. Просто чудова, прямостоячі пагони у неї, така міцненька, красунечка, ніжна-ніжна. У мене є ще одна гортензія із серії Пан, це Pandora. Подивіться на ці чудові шапки, пагони виросли невисокі, а шапки просто вражають своєю величиною. Мають такі дуже-дуже густо набиті суцвіття. Прям от дуже-дуже густо набиті. А, фертильних квіточок практично немає. От всі стерильні. Така плотна-плотна шапочка. Має прямостоячі стебла, які можуть досягати висоти від вісімдесяти до метра. Бачите, цей пагін виріс ось наскільки вищий, а ці два маленькі. А, незважаючи на те, що шапочки такі плотні, але після дощів і вітрів ця гортензія не клониться. Її міцні стебельця тримають ось ці шапки дуже-дуже добре, от стоять прям як грибочки. Чудова гортензія, тому, не сумніваючись, можете купувати її. Розпускається вона такими, таким приємно салатово-лаймовим кольором і потім буде ставати більш пурпурною такою. Також починає розпускатися панфлора, ледь-ледь розпускаються квіточки, чекаю, яка вона буде. І пандрія також набрала бутончик, бачите, і надіюсь, що вона встигне проквітнути, щоб побачити її красу. А ця краса – це волотиста гортензія Bee green, зелена бджола.
Має густо набиті шапочки, але вони легші, чим у Pandora. Розпускається зеленими квітами, потім починають рожевіти бочка у неї ось так. Має прямостоячі пагони, досить великі шапки, незважаючи на те, що квітує вона у мене вперше. Дуже красивий і впізнаваний сорт. Вона просто красуня. Вона просто красуня. Перед вами гортензія Living Red Velvet. Це новинка дві тисячі двадцять третього року. Заявлена її висота метр двадцять. Ось бачите, ці два прямостоячих пагона вийшли у мене цього сезону з підземних бруньок. Має чудове зелене яскраве листя. І ці пагони також заклали квіткові бруньки, будуть квітнути трішки пізніше. Ось, розпускається вона, бачите, біленькі квіточки і вище такі е, світло-світло-салатові, дуже такий, знаєте, чистий яскравий колір. І поступово починає роз-, розовіти. Бачите, ось уже бочки в неї розовіють. Має бути такого темно-рожевого кольору забарвлення у неї і кінчики білесенькі. Хоч вона і біла, але хочу сказати, що настільки якийсь яскравий колір у неї, що вона в моєму садочку як жемчужина. Пройти повз неї, не звернувши на неї увагу, просто неможливо. Я от милуюся кожного дня на цю красу. Купувала я цей саджанець, як заявлено було, трьох-чотирьохрічний з відкритою кореневою системою. От хто хоче купити собі гортензію, от купуйте Red Velvet і не пошкодуєте. Дуже-дуже красива.